Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 3 листопада. І взагалі сьогодні не планувала нічого записувати, але дуже багато дзвінків та запитів на месенджери стосовно ситуації, яка зараз склалася з експортом. Тому трохи давайте розповім, розкажу, чому і як воно далі буде, і чому так сталося. Так сталося, тому що закон 141-9 Римська, він від 2 листопада 2019 року, набрав він чинності 7 листопаду 2019 року. І ось в законі в самих прикінцевих положеннях зазначено наступне. Зараз, хвилинку, щось я, як завжди, я все закрила, що хотіла. Так, нагадаю, да, що закон набрав чинності 7 листопада 2019 року. І в прикінцевих положеннях до цього закону написано, що частина 2 статті 258, підпункти 2, 3, частини 3, частина 4, 5, 7, 12 статті 259 втрачає чинність через 3 роки з дня набрання чинності цим законом. Тобто через 3 роки, це значить, що 7 листопада 2022 року втрачає чинність от, деякі частини статей, які були чинні. 258. От що втрачає чинність стаття 258. Значить, там якраз і йдеться про оформлення експорту без заїзду на термінал. Частина друга, да, статті 258, яка з 7 листопада втратить чинність. І всі вантажі повинні будуть для митного оформлення експортних поставок заїжджати в зону митного контролю. Частина друга. За рішенням митного органу митне оформлення та випуск товарів транспортних засобів комерційного призначення відповідно до митного режиму експорту може здійснюватись без їх пред'явлення митного органу, якому подано митну декларацію, заповнену в звичайному порядку. Рішення про можливість випуску товарів транспортних засобів комерційного призначення без їх пред'явлення до митного органу або про необхідність такого пред'явлення приймається митним органом на основі результатів аналізу ризиків у срок не більше 4 годин з моменту прийняття митної декларації, заповненої в звичайному порядку. Да? Тобто так було раніше. Зараз, якщо частина 2 258 статті втрачає чинність, відповідно про експорт без заїзду на термінал ми можемо забути. Стосовно 259 статті, також от в цьому законі 141-9 Римська Значить, про внесення в митний кодекс, також зазначено, що втрачає чинності ті частини 259 статті, яка стосується ЯШок. Да? Тобто, по-правильному, як читати ці перехідні положення закону, то з 7 листопада повинна втратити чинність, ну, повинні вмерти і яшки. Не тільки експорт без заїзду помирає, але і яшки помирають. Але у зв'язку з воєнним станом, да, все ж таки Держмитслужба дала нам перехідний період. Це пов'язано, да, із втіленням системи NCTS на митниці. Ну, всі знають, зараз нашим суб'єктам зовнішньоекономічної діяльності і так нелегко живеться, да? І вони такі в польових умовах здійснюють митне оформлення, і митниця працює, да? То світла немає, то тривога повітряна. Тому на яшки поки дали нам перехідний період до 7 листопада наступного року, я так розумію, або до 1 жовтня, як вони там, не зовсім я зрозуміла, але рік у нас ще на яшки є. Чому на експорт не дали перехідний період, я не знаю. Можливо, до 7 листопада все ж таки Держмитслужба дасть і перехідний період і на експорт без заїзду на термінал, тому що, якщо мене служба почує, я думаю, що я зараз виражаю мислі і побажання всіх експортерів і брокерів митних, тому що зараз на період дії воєнного стану деякі підприємства, деякі експортери просто виживають. Вони не живуть, а виживають. І додаткове навантаження фінансове на сплату митного терміналу, ну це просто, я вважаю, що просто це злочин проти експортера, да? Це військовий злочин просто. Тому що ці гроші, які за термінал, вони навіть не до державного бюджету йдуть. Вони йдуть на рахунок комерційних організацій, які ну, є там або в оренду взяли, або, ну, власникам терміналу, скажімо так. Це навіть не про державний бюджет. І чому на період війни експортери повинні сплачувати ці кошти? Хтось скаже, ну там небагато, десь 300, десь там 700 гривень. А ви порахуйте, якщо це 10 експортів на місяць, це 3-7 тисяч. 3-7 тисяч це може бути половина заробітної платні або якоїсь премії, або там частина грошей на модернізацію цього підприємства. Тому я дуже сподіваюся і звертаюся зараз до Держмитслужби, до Міністерства фінансів, як до відомства, яке контролює Держмитслужбу. Колеги, я все розумію, NCTS треба втілювати, це вимога до вступу до ЄС, я все розумію, але зараз війна. Кожен експортер рахує свої гроші. Будь ласка, дайте експортерам нормально під час війни працювати, щось зробити. Ну не душіть ви цих експортерів. Ото як Поворознюк, як цей дядька казав, в мене немає слів. Війна на вулиці, вам нехуй делать. От вибачте, вам нехуй делать, Держмитслужба. Отак я вам і кажу. Ну, хочете ображайтесь, хочете не ображайтесь. Бо в мене просто, ну, взривається телефон з вчорашнього дня. Тому, якщо не буде якихось ну, роз'яснень або якихось змін, або не нададуть нам на період воєнного стану якийсь перехідний період на цей експорт без заїзду, то 7 листопада набувають чинності ці зміни. Ні сьогоднішнього, ні з вчорашнього, вже відмови написані там десь в Києві, десь, ні. Ще воно з 7 листопада. Тут чітко в законі написано, через 3 роки з дня набрання чинності цим законом. Закон набрав чинності в 2019 році 7 листопада. Тому 7 листопада треба заїжджати на термінал. Ось. Така ситуація, я вибачаюсь за емоційність, але ну просто, ви знаєте, коли ти ну, живеш і там щось вибухає біля тебе, і ти читаєш оці всі там коментарі, да, люди, які там просто в ужасі, от, то ну, в мене, ну, немає слів, я вибачаюсь. Просто, просто бесит, бесит. Вот это вся, блядь, пиздобратья наша. Далі, значить, стосовно заповнення митних декларацій, да, по 30 графі, да. У графі зазначається, тепер у нас є 296 наказ Мінфіну, він з 2 листопада набрав чинності. І там 651 по заповненню митних декларацій, да, наказ Мінфіна, внесені зміни. І відтепер в графі 30, значить, така зміна, що у графі зазначаються відомості про зону митного контролю, в якій знаходяться задекларовані товари. Я так розумію, що відмови і стали писати, тому що, як мені пояснили декларанти, я вибачаюсь, я сама не набираю декларації, що значить, забрали галочку ознаки пред'явлення, не пред'явлення товару митного органу. От. І тому зараз навіть я так розумію, що технічної можливості немає для того, щоб подати експортну декларацію без заїзду на термінал. Ось такі плачевні зміни. Теж в мене питання до Держмитслужби, може, ви якось там якийсь роз'яснювальний лист зробите, а тому що наказ вже діє, а закон ще не набрав чинності. Якось так виходить, і картки відмови якось по-дебільному написано, вибачте. Вот. Далі я на сторінці своїй публікувала, значить, 296 і 328 наказ, це накази Мінфіну, які вносять зміни до 651 наказу Мінфіну про заповнення митних декларацій. І там, значить, в 40-й графі не заповнюється дата документа, і як хтось вчора оформляв, то бачив, <laughs> якось зненацька якісь такі номери декларацій прийшли, тобто просто в шоці були, вони були схожі такі на номера ЗДПшок, да? 22 попереду, потім там ЮА, цей номер. І ми спочатку думали, вони якось в базі відображалися нормальними номерами, приходили з цими номерами, але да, відтепер такі нові номери, Значить, номер декларації, замість номера тепер цей МРН використовується. Вот, значить, структура: спочатку рік, потім код митного органу, потім номер самої декларації, ну, яка формується в базі там митниці автоматично. Ну і буква Ю, ознака митної декларації, тобто X – це контрольна цифра. Тому там не лякайтесь, хто там не оформляла, сьогодні подав з таким номером прийшло, то номери вони трошечки змінилися. Вот. Ну і по новинах, да, теж в мене задавали питання стосовно там преференцій з Турції, коли вони запрацюють. Не знаю, це не до мене питання, до уряду. Тобто у нас повинна бути угода про вільну торгівлю, ну така на кшталт там угода Україна-Велика Британія, Україна-Ізраїль, Україна-Грузія, да, якась така, яка передбачає застосування преференційного режиму, Туреччина як член пан Євромед, да, і застосування сертифікату Євро 1, ну і, можливо, буде посилання або на протокол значить, пан Євромед, або якісь окремі умови в цієї угоди про вільну торгівлю будуть застосовані. Але я бачу, що це буде як з Ізраїлем, да, сертифікат Євро 1, умови виконання прямого транспортування. Вот, і, ну, як член пан Євромед будуть застосовуватись преференції, ну, з зниженням буде графік зниження або звільнення там від в'їзного мита. Але коли, це не до мене питання, питання до уряду. Я дуже рада була вас всіх бачити. Я вибачаюсь за трошки такі емоційні виступи останні рази. Але в мене просто уривається терпець, я не знаю, як наш бізнес взагалі виживає. І коли от все це я читаю в себе в коментарях, в месенджерах, там дзвонять люди, просто riдають від цього, то в мене теж такі емоції, вони мене просто переповняють. Я думала, що під час війни то всі повинні бути спрямовані, всі дії наших державних органів на підтримку нашого бізнесу, підприємства. Вот. А от всі ці моменти набуття чинності, набрання чинності нормативно-правовими актами, ну щось треба робити з цим, да? Робити якісь там відсрочення виконання цих прямих вимог там Митного кодексу. Тож в 2019 році ми ж не знали, що буде повномасштабне вторгнення. Тому я вас дуже попрошу, вибачаюсь там за емоційні якісь висловлювання, але я вас дуже попрошу, робіть з цим щось. Бо взагалі, ну, в країні грошей скоро не буде. Не буде людей, які захочуть працювати і сплачувати податки. Всім дякую, всім бажаю перемоги, все нормально. Побачимось.